Сьогодні ми поговоримо про духовну практику йога. Дуже багато людей на даний час займаються цією духовною практикою, навіть не здогадуються, що за цим стоїть. Що таке взагалі йога? Йога – це система психопрактики, духовна і ментальна методика зміни свідомості, тіла і психіки. Це сукупність різноманітних індійських духовних методів. Це по факту езотерична система в індійській традиції, походить від сефіротичної магії. Йога має, наскільки ми знаємо, різні напрямки і школи. Сьогодні вам відкрию велику таємницю, як працює йога, з якого каналу, з якого джерела людина, яка займається йогою, черпає енергію. І навіть того свідомо не розуміє. Каналом в йозі і всій сефіротичній магії є канал сатани, канал диявола, звідки черпається вся енергія. Йогу диявол замаскував під гімнастику і на перший погляд це виглядає як вид спорту. По факту це входження в канал темряви і черпання звідти сатанинської енергії. Це по факту черпання енергії з астралу. Насправді йога – це є окультна практика, і наслідки після занять йоги будуть катастрофічні. Через деякий час, наголошую, не відразу, через декілька років може бути, в кожного по-різному, в кожних людей по-різному. У людини починаються психічні нервові розлади. Тобто, тому що це по факту зміна свідомості, людина вже не буде при своєму розумі. В дев'яносто дев'яти відсотках випадків це ми бачимо розпад сім'ї. Тих, хто займається йогою, як правило, не одружені або розведені, там щастя в шлюбі не буде, сім'ї як такої не буде. З часом серйозні розлади психіки, і людина стає інвалідом в прямому сенсі, ну і найголовніше, душа йде у вічне пекло. Чому так, зараз поясню. Ще є один вид білої магії, називається цілительство. Дуже похоже на йогу, скажімо так. Зараз дуже багато розвелося білих цілителів. Таке цілительство, як літокорекція, еніокорекція, енергохілерство і цілительство рейки, зараз дуже стало популярним. Це як форма альтернативної медицини в лапках, замаскована під нетрадиційну медицину, так як і йога, замаскована під гімнастику, розроблена японським буддистом Мікао Усуї. Це по факту дія, ритуал, під час якого відкривається або розширюється внутрішній канал людини, по якому тече енергія. Це так говорять, скажімо так, диявол. А насправді це той самий магічний канал темряви, звідки й береться сатанинська енергія. Як працюють ці білі цілителі через канал рейки або канал літокорекції, еніокорекції? Спочатку людина відчуває приплив сил, ніби покращення загального стану організму. А потім через деякий час, через декілька років, людина, яка звернулася до такого цілителя, починає просто розплачуватися або своєю сім'єю, своїм бізнесом. Страждає психічна нервова система, беруться різні дуже важкі хвороби, доля повністю руйнується. Ну і після смерті душа попадає у вічне пекло. Тому тисячу разів подумайте, до кого ви йдете і кому віддаєте свої гроші. Чому так відбувається, пояснюю. Перш за все, щоб зрозуміти, чому, чому йога – це сатанинська практика, чому це окультна практика, то треба розуміти, що в цьому світі існує два царства. Царство Бога і царство диявола. Те, що існує царство Бога, ми вже всі знаємо, Бога царство не приховане, Бог все в Біблії описав, Бог через Ісуса Христа на землю приніс християнство, встановив церкву, встановив Божі закони. Хто їх дотримується, тому Бог дає благословення і в цьому фізичному світі, і найголовніше спасіння душі вже в духовному світі, можливість вічно перебувати в раю.
Диявола також існує своє царство. Відкрию вам очі, але іншого типу, яке повністю протистоїть Богові, царство темряви, і воно приховане, таємне. Те, що існує в диявола царство, ми дізнаємося з Біблії в Новому Завіті. Новий Завіт не просто згадує диявола, але протиставляє його царству Божому, демонструючи, що Бог має владу над дияволом. І в Євангелії від Матея Ісус Христос говорить такі слова. Кожне царство, розділене в собі, запустіє, кожне місто чи дім, розділені в собі самому, не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? Отже, сатана був вже скинутий з небес сюди на землю, і з ним тридцять відсотків ангелів. Диявол возгордився і пішов проти Бога, але битву з Богом він вже програв назавжди. Але тут на землі сатана заснував своє царство, яке дуже чітко працює проти нас, проти людей. І це царство диявола ділиться на різні структури, сфери. Чорна і біла магія, окультизм, або іншими словами езотерика, прокляття, родові прокляття і набуті прокляття, і фальшиві релігії, такі як Свідки Єгови, іслам, буддизм, індуїзм і тому подібне. Це царство диявола очолюють різні види злих духів, демонів. Їхня робота – втягувати людей в різні залежності, в алкоголізм, в куріння, вбивство, в аборти, втягувати в магію, в чорну-білу магію, в езотерику, в незаконні позашлюбні інтимні стосунки і тому подібне. Це, це, скажімо так, їх така схема, щоб вкрасти, викрасти душу людини і кинути в пекло. Оце їх основа. Чим вони тут займаються. Сьогодні ми поговоримо про найбільшу царство, сферу царства темряви, чорна і біла магія. Якщо сатана має тут царство на землі, то відповідно він і має своїх людей тут на землі, які просувають це царство темряви. Ці слуги сатани – це екстрасенси, білі цілителі, енергохілери, тарологи, відьми, ворожки, бабки-шептухи, мольфари, оці всі інструк... інструктора по йозі, які, які вчать йоги, ці всі білі цілителі, це все від диявола. Диявол на землю приніс магію, окультизм, щоб затягувати людей в прокляття і смертні гріхи, і таким чином заволодіти душею людини, як я вже казав. Чому цей гріх найважчий? Бо це порушення першої заповіді Божої, немає інших богів, крім мене. Перша заповідь – це фундамент всіх заповідей. Не просто так саме ця заповідь є першою, бо вона є найважливішою. І найбільшим гріхом в духовному світі є порушення першої заповіді. А біла магія і чорна магія, йога, окультизм, це все руни скандинавські, пізніше зараз вам розкажу. Це все царство темряви, царство диявола. Люди, які займаються взагалі магією, екстрасенсорикою, йогою, рунічними татуюваннями, приворотами, ворожіннями, вони по факту служать сатані. Ці практики відкривають двері для демонів і прокляття в ваше життя, на здоров'я, на сім'ю, на бізнес і на дітей ваших до четвертого коліна. Тому це треба знати і треба задуматись перед тим, як цим займатися. Чому так відбувається? Тому що магія – це боротьба проти Бога. Але Бог сильніший від диявола. Просто знайте, що диявол ніколи Бога не переможе. Це неможливо, бо диявол – це просто Божий ангел. Диявол не Бог. Це просто Божий ангел колись був, який був скинутий з небес, бо він возгордився і пішов проти Бога. І заснував собі тут, в нас на землі, структуру чорної і білої магії.
Чорна і біла магія – це звернення не до Бога, а до демонів, бо тільки демони дають таку звану силу магам, екстрасенсам, інструкторам по йозі, тарологам, провидцям, астрологам. Оці всі тарологи, ясновидці, мольфари, екстрасенси, вони не можуть мати просто дару, який передався по роду. Це не просто дар, це духовна сила від диявола. Демон вселяється в екстрасенса чи мольфара, і саме оцей дух віщунства, тип демона, дух віщунства, через цю гадалку чи колдуна, чи там інструктора по йозі, він передає вже інформацію, ніби допомагає в лапках, заради більшого обману, щоб потім людині зламати долю, а після смерті забрати душу в пекло. Так само працюють оці всі цілителі, екстрасенси, білі мольфари. Через них сатана надає певну інформацію, ніби через ту людину якась там проходить енергія, а потім через деякий час починаються величезні проблеми. Тому знайте, що звертатися до екстрасенсів, цілителів, мольфарів, ворожок, відьом за допомогою займатися магією, особисто займатися йогою, цілительством рейки – це один з найважчих гріхів, тому що людина цим самим служить сатані. Це все придумав диявол. Я перечислю різні види популярних окультних практиків, за якими стоїть диявол. Такі як відливки воском, відливки оловом, гадання на кавовій гущі, викочування яєць, гадання на картах таро, спалювання гасіння сірників, несіння червоної нитки як оберіг, різні привороти, медитації, йога, енерго, йога, енергохілерство, скандинавські старослов'янські руни, магія на перехрестках, магія на цвинтарі, або іншими словами погостна магія, різноманітні книги про магію, гороскопи, ловці снів, амулети, талісмани, книги по езотериці. Якщо людина мала якесь відношення до вище перечислених речей, то людина вчинила смертний гріх, нарушила фундамент, першу заповідь Божу. Як результат, людина відкриває двері дияволу в своє життя. Як правило, диявол накладає родове прокляття і самій людині, і її дітям на чотири покоління вперед. Людина навіть про це не здогадується, бо просто не знає духовних законів. Давайте подивимось, що про магію чаклунів каже Господь в Біблії. В повторення закону вісімнадцять десять в Біблії є такі слова. Не має бути у вас тих, хто проводить сина свого або доньку свою через вогонь, віщунів, гадалок, ворожок, чаклунів, шептунів, спіритистів, чарівників і тих, хто звертається до мертвих. Бо мерзотним перед Господом є всякий, хто робить це. Для багатьох такі заняття здаються безвинною, безневинною грою. Ось що Бог наказує Мойсею в книзі Вихід двадцять два вісімнадцять. Ворожок не залишай живими. Але найстрашніше це те, що після закінчення земного життя таких людей очікують вічні муки в пеклі. Ось що говорить апостол Іван в Новому Завіті. Боягузів, невірних, нечестивих та вбивць, блудників та чаклунів, ідолопоклонників та всіх брехунів, доля в озері, палаючому вогнем та сіркою, це смерть друга. Об'явлення двадцять один вісім. Ще одне маємо, перший Хронік десять тринадцять. Так помер Саул за своє беззаконня, яке він зробив перед Господом, за те, що не виконав слова Господнього і звернувся до ворожки з питанням. Ось чому так Бог ревно старався зберегти людство від магії.
Ще поговоримо про гаданнях на карта Таро в соцмережах. Це масове явище, молоді дівчата зараз звертаються до тарологів за консультаціями онлайн, також в прямих ефірах в соцмережах, щоб їм розказати про їх долю, погадати на хлопцях і навіть не здогадуються, які катастрофічні наслідки їх чекають за такий вчинок. Просто знайте, що за картами Таро стоїть сатана, а диявол – це батько брехні. Він вам ніколи не скаже правди, бо його природа брехати. Як працює сатана через карти Таро? Він бере інгредієнти з минулого. Просто зверніть увагу, що таролог чи мольфар, будь-хто, гадалка вам входить в довіру, бо розказує ваше минуле. Щоб ви просто повірили, що вона могутня і дійсно має надприродню силу. А далі про майбутнє, коли прийде мова про майбутнє, вона просто вас жорстоко обмане. Крім того, ви вийдете під прокляттям, коли звернетесь за порадою до гадалки, ворожки, екстрасенса. Тому що ця, цей екстрасенс – це та сама гадалка, відьма, ворожка чи мольфар. Це просто підміна понять, введення людей в оману сатаною, що ви не догадались, кому вона служить. Взагалі, біла магія – це, це диявол придумав таке нове слово біла магія, білий мольфар, біле цілительство, рейки, йога – це, це всі нові слова, колись цього не було. Ще поговоримо про скандинавські руни. Скандинавські руни, рунічні татуїровки на тіло. За цією структурою чорної магії стоїть також демон, бог війни. Зараз, зараз багато, дуже багато молодих людей наносять на тіло татуїровки з рунічними формулами, не розуміючи, що це печать антихриста, підпис сатани. Це величезні смертні гріхи, які потягнуть за собою прокляття і катастрофічні наслідки на долю людини і душу людини. На превеликий жаль, багато наших хлопців нанесли татуїровки із скандинавськими рунами, не розуміючи, що це печать антихриста. Люди думають, що їх буде оберігати цей скандинавський бог війни. Але, на жаль, за цим стоїть диявол. Сатана просто грамотно бреше. Це по факту печать антихриста. Оцей бог війни, як вони називаються, злий дух, який служить сатані. Ціль диявола – вбити, вкрасти, знищити. Природа диявола – це приносити зло. Люди, задумайтесь сто разів перед тим, як наносити на тіло татуїровки. Розберіться спочатку, що вони означають. Взагалі наносити на тіло татуїровки – це величезний гріх, не кажучи вже про сатанинські скандинавські формули і руни. Чому люди взагалі звертаються до екстрасенсів, мольфарів, цілителів, ворожок? Чому люди взагалі влазять в йогу, як це взагалі працює, як диявол вдається обдурювати наївних людей, як диявол застосовує білу магію? Розкриваю вам схему сатани. Коли в людей якась проблема стається, люди спочатку пробують помолитися трохи, бачать, що відразу по щелчку пальця, так якби їм хотілося, результату нема, не получається, і люди думають, що молитва не працює. Хоча насправді молитва працює. Просто проти, проти диявола, проти певних проблем в житті треба комплексна робота. Відвідувати церкву, молитва і сповідь, і причастя, дотримання посту. А це потребує певних зусиль. А люди шукають легких шляхів і йдуть шукати тих, хто відразу їм допоможе, і буде миттєвий результат. І звертаються до екстрасенсів, мольфарів, цілителів, ворожок, хто на кого натрапив. А що насправді приховується за цією допомогою в лапках, які сили там діють, ніхто, ніхто не цікавиться, не задумується.
Взагалі всі екстрасенси, цілителі, мольфари говорять, що в них дар від Бога передався, по роду, або дар по роду передався. Те, що навколо білого мага, цілителя, екстрасенса, чи ворожки, чи мольфарки розвішані ікони, чи горить свічка, вони навіть щось моляться, не може замаскувати того, кому вона служить. Людині буде здаватися, що спочатку диявол дає певну поміч, нібито. Але диявол, якщо й дає певну поміч, то він, він це для, для того робить, щоб затягнути людину в гріх, а потім мучити, а потім забирає в сто разів більше. Найчастіше плата береться за те, що найцінніше в людині. Розбивається сім'я, шлюб, хвороби у дітей, втрата великих сум грошей. Як правило, плата за будь-який гріх окультизму колосальна, так як це нарушення основи всіх заповідей Божих. Першої заповіді. Пам'ятайте, ще раз вам повторю, диявол – це батько брехні, в нього нема цілі допомогти людині. Ціль диявола методом обману вбити, вкрасти, знищити. Просто собі звернувся до екстрасенса за порадою і забув, то так не пройде. Це вилізе в майбутньому і вдарить по всіх сферах життя. Пройдуть різні, прийдуть різні хвороби, дуже часто розпад сім'ї, смерті в родині, розвиток якоїсь залежності і тому подібне. Є випадки, коли, наприклад, проти людини постійно хтось магічить, наводить порчу, там, сусідка чи знайома і тому подібне. Що людям робити в такому випадку, як захиститися від цієї всієї порчі, магії і тому подібне. Вихід з ситуації єдиний. Регулярне відвідування храму Божого, молитва, покаяння за свої гріхи, регулярне читання Біблії, знання духовних законів, які чітко прописані в Біблії, часто сповідатися і причащатися, захистить вас повністю від впливу демонічного світу і дасть життя вічних. Сповіді, причастя – це найважливіші церковні таїнства, це єдине лікарство від усіх гріхів, хвороб і нещасть. Ісус Христос – це єдина дорога на небеса, це єдиний вихід зі всіх найскладніших ситуацій. Відвідування храму Божого по неділях обов'язково. Хто має можливість, можна кожен день, хто має великі проблеми. В більшості Божих храмів свята літургія, сповіді, причастя є кожен день. Якщо ви відвідуєте церкву часто, ходите до сповіді, до причастя регулярно, ви знаходитесь під захистом Божим. На вас не буде впливати ніяка магія, диявол не буде мати до вас доступу. Ще поговоримо сьогодні, є такі люди, можливо, ви в себе в житті побачите, що у вас стаються, скажімо так, чорна полоса, одні проблеми, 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 і вони не закінчуються. Тобто вони роками тягнеться одне й те саме, або повторюються дуже ситуації в роду. Наприклад, в мами є певна хвороба, і дочці передається та сама хвороба. Або, наприклад, мама розведена, не живе з чоловіком, і дочці передається точно така ж доля, і дочка не може, не може жити з чоловіками, і постійні, скажімо так, розпади шлюбу. Що це свідчить? Це свідчить про те, що може бути родове прокляття. Про родове прокляття знизу прикріплюю відео. Це тема на п'ять годин. В кого є реально проблеми, в кого реально в житті чорна полоса. Прослухайте, там є плейліст з п'ять відео по годині, що це таке, як з, як з того вийти. Ще раз відразу вам пояснюю, родове прокляття – це також сфера диявола. Він накладає на людей таке.
Із-за того, через те, що хтось в роду вчинив тяжкий смертний гріх. І це передалось на дітей. Тому є такі люди, коли вони народжуються, і вони вже народжуються з наслідками гріха. В них вже відразу проблеми. Але це, з цього можна вийти. З цього можна вийти. Знову ж таки, єдиний вихід із ситуації – це Ісус Христос. Прикріпляю знизу відео Ольги Голікової, як з цього виходити, як зборотися з родовим прокляттям. Відразу кажу, це боротьба один-два роки, а інколи й три. Це важка боротьба, але воно того варте.